Так, ось сьогодні що зробили, значить, виставив, підмурував ось ці блоки і виставив арматуру. Тут її, в принципі, замурував. Ну, приклеїв. Значить, тут аналогічно ще один блок і арматура. Так, тепер от як воно звідси виглядає. Звідси. Значить, подумав, подумав і придумав лайфхак, як зробити сюди перемичку. Зараз покажу. А ось перемичка. Тобто взяв, склеїв два блоки рівненько. І ще два блоки. Значить, от тут буде дві перемички. Тепер я їх рівненько покладу туди на одну і на другу. Значить, зробив ще одну таку перемичку і ще одну перемичку. Ось так. Значить, тут по бажанню замовниці зрізали кутик. Так воно зверху виглядає. Не знаю, як то. От. Щоб, ось, щоб так. Був ось такий кут. Так, значить, що ще? Тут домурував трошки. І на сьогодні вистачить. Декілька годин після основної роботи. І от за тиждень маємо цю стіну. Значить, завтра буде повний робочий день. І я думаю, що я з цією стіною закінчу і, дай Боже, приступлю до цього. Ось так. Кому сподобалося, ставимо лайки. Підписуємося на канал. Ось таке. Ано, візуально стіна рівненька.